Хочеш подяку за сумлінну працю? Спершу сам собі купи квіти. Абсолютно дикий випадок стався з вихователькою однієї зі столичних музичних шкіл. Олені Бондаренко 72 роки, 54 з яких вона навчає маленьких музикантів грі на домрі. Це український щипковий інструмент. Кілька днів тому її разом із вихованцем і концертмейстером запросили в мерію на нагородження почесними грамотами. Втім, перед цим жінок попередили: з пустими руками в мерію йти не можна.
Где-то через...
На церемонії нагородження треба самій собі купити букет квітів.
И когда мы к ней подошли, и без цветов пришли. Я не могу себе настолько не уважать себя, чтобы принести цветы самой себе. Вот так получилось, что я не купила цветы. Награждение все окончилось. Я думаю, ну ладно, цветов у меня нету, а мне и цветы не нужны. Я говорю: Ирина Викторовна, а где мне подяку? А Ирина Викторовна говорит, вы цветов не принесли, подяки не будет.
Так само відмовилися купити собі букет ще одна вихователька, концертмейстер цієї школи.
То есть подяку не вручили, цветы не вручили.
Її так само нагороджувати відмовилися.
Ну да, я говорю, неужели не принесенный цветок не Мы просидели всю церемонию, нам цветы не вручили. То есть подяку не вручили, цветы не вручили, вообще нас не объявили. Ну, такое впечатление, что как будто нас и не приглашали туда. Я говорю, неужели не принесенный цветок не нивелирует мои заслуги, за что я получаю эту подяку? Мне ответили, что ничего не знаем.
У міській адміністрації викладачів не нагородила, навпаки, пригрозили. Кажуть, їхню, цитую, непристойну поведінку розглянуть на найближчій педраді. Туди сьогодні і прийшли вікна.
Мне говорит, мама, и мне так обидно стало. Думаю, ну как же так футболяют? Просто ногами пинают. Ну просто пинают. Как так можно проработать 54 года с отдачей, и тебя вот так вот футболяют и говорят, нет цветов, нет подяки. Дело не в цветах, а дело, и даже не в ситуации, а дело в человеке. Потому что человека считают, знаете за что? За пыль какую-то.
Чим закінчилася ця історія? Які пояснення дали чиновники КМДА і чи покарають винних у цьому абсурді? Дивіться вже у вікнах о 22-й.